Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене на огляді та в продажу дуже цікавий автомобіль. До речі, хочу подякувати своїм клієнтам, своїм підписникам за те, що довіряєте мені продаж своїх автомобілей. А також, якщо ви хочете продати свій автомобіль і не хочете цим займатися, пишіть мені в приватні, телефонуйте, я вам надам всю інформацію. Так от, що ми сьогодні будемо оглядати? Це Tiguan 2023 року з пробігом 15 тисяч кілометрів. Автомобіль офіційний, автомобіль в дуже гарній комплектації, так що ми зараз пройдемо по його екстер'єру і подивимось на нього детальніше. Завдяки нещодавним подіям всі дізнались, ну майже всі, хто не знав, що таке Туарег. Да? Це мандрівник пустелі. В назві цього автомобіля виробник заклав два слова: це тигр та ігуана. Не знаю, з чим він асоціюється у них з цими тваринами, але це є факт. Це вже друга версія Тігуана, яка випускалася з 15-го року по 23-й, ну можна сказати, по 24-й, бо третя версія цього Тігуана в новому виконанні з'явилась ось тільки-тільки. Ця машина, повторюсь, 23-го року, вона вже рестайлінгова. Рестайлінг відбувся в 21-му році. Давайте поговоримо, що змінилося після рестайлінгу, бо він доволі таки глибокий.
Славик, давай, ничего страшного.
Друзі, які зміни відбулись після рестайлінгу по екстер'єру? По-перше, це новий капот, нові крила, нова решітка радіатора, новий бампер та оновлена оптика, яка вже має назву IQ Light. Чим вона відрізняється від попередньої Dynamic Light Assist? В принципі, функціонально все те ж саме, але вона працює жвавіше, швидше та продуктивніше, можна так сказати. Також змінився дизайн задньої оптики, вона стала більш така сучасніша і з'явився динамічний поворотник. Цей автомобіль має двохлітровий бензиновий турбований двигун на 220 кінських сил з динамікою розгону до 100 км на годину 6,5 секунд. Це доволі тут дуже потужно. Також повний привід реалізований через Move to Haldex четвертого покоління. І що мене вразило, це те, що тут стоїть роботизована коробка передач DQ500. Це доволі потужна коробка передач, яка встановлювалась також на комерційну техніку. Давайте разом ми отримаємо естетичну насолоду від екстер'єру і потім перейдемо до салону, де оглянемо, які зміни відбулись після рестайлінгу і в якому він стані, і в якій комплектації.
Ну що, поїхали його роздивлятися, а заодно поговоримо трошки про його історію. Автомобіль куплено у офіційного дилера «Автосоюз» в місті Києві в липні 2023 року. Також він на гарантії до 2025 року. В автомобілі не так давно зроблено перше ТО, тому вам нічого не потрібно більше робити. Автомобіль в гарному сріблястому кольорі. В інтернеті можете знайти в продажах там і білий, і чорний, але я рахую, що цей колір ексклюзивний на ринку, його ви не знайдете. Ми маємо агресивний, масивний спортивний передній бампер з чорними елементами. Автомобіль оснащено найт-пакетом, тобто замість хромованих елементів по кузову ми маємо чорні, такі як дзеркала, тонування, рейлінги, чорні диски 19-дюймові на гарній літній гумі. Це все додає ексклюзивності даному автомобілю. Автомобіль естетично як ззовні, так і всередині в стані нового, але має один невеличкий підкрас лівої задньої дверки. Дідусь не розрахував і трошки притерся, тому це зроблено максимально професійно. Давайте тепер поговоримо про ті безпекові системи, які в цьому автомобілі є. Це адаптивний круїз-контроль Distronic, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, також система зміни смуги руху Lane Assist, автопаркування, система безпеки пасажирів з Front Assist, тобто автоматична аварійна зупинка, аварійна зупинка при русі заднім ходом. Також, друзі, є система моніторингу мертвих зон. Це дуже і дуже приємно. Також автомобіль читає дорожні знаки і дублює їх вам на дисплей, щоб ви знали, в зоні обмеження якої швидкості ви рухаєтесь. Переходимо до інтер'єру і давайте розглянемо, які тут опції є і які відмінності після рестайлінгу ми тут отримали. По дверній карті ми бачимо, що у нас є преміальна музика Harman Kardon. Зверніть увагу на стан порожків. Також сидіння комбіновані, тканина з алькантарою, з позначками R-Line. Сидіння дуже комфортні, з вираженою боковою підтримкою, дуже класно стилізовані. Які ми отримуємо зміни в рестайлінгу? По-перше, це кермо нового дизайну, дуже комфортне. Маємо проекційний дисплей. Ось таким чином він виїжджає. Також нова ручка перемикання швидкостей, коробка передач, нова цифрова кліма.
Мультимедіа без змін, але з'явився бездротовий CarPlay та Android Auto. Друзі, стан автомобіля просто новий. Таке відчуття, що ви приїхали в автосалон і оглядаєте авто в автосалоні. Автомобіль заводиться з кнопки, також є безключовий доступ Keyless Go. Це звичайна версія Tiguan, бо ще існує версія Allspace, яка на 21 см більша, але цей автомобіль спрямований і створений для їзди по місту. Взагалі дуже класно рулиться, дуже маневрений, дуже легко на ньому паркуватися, тим більше тут є система самопаркування, яка допомагає вам в цьому. Ну і плюс 4 відеокамери, які максимально дають вам комфорт в паркуванні. Я намагаюсь максимально інформативно донести вам інформацію, тому знімаю таке відео, щоб ви змогли відчути, зрозуміти, чи підходить вам даний автомобіль, якщо ви його захочете купити. Позаду достатньо місця, є підігріви задніх сидінь, є окремий клімат-контроль, за допомогою якого ви зможете налаштувати собі комфортну температуру. Подивіться, в якому стані порожки, в якому стані сидіння. Тут взагалі ззаду ніхто ніколи не їздив. В цю комплектацію я б ще додав би пам'ять сидінь з електроприводом, але такої опції у офіційного дилера не існувало для цих автомобілей саме в версії R-Line. Відкриваємо багажник, маємо гумовий коврик в багажнику, також гумові коврики зимові, є і встановлені секретки. Ось такий стан пластику. Тут у нас запасне колесо докатка з сабвуфером. Все в стані нового, друзі. Коврики, будь ласка, новенькі. Електропривід кришки багажника. Все як має бути. Також цим селектором ми можемо регулювати різні режими руху, такі як зимовий, траса, оффроуд, оффроуд автоматичний та оффроуд, при якому ми можемо адаптувати ті опції, які нам потрібні. Камера заднього виду, Можна робити проекції 3D за рахунок того, що є камера і в передньому бампері, і в дзеркалах. Ось таким чином свайпати, рухати автомобіль. Для того, друзі, щоб не пошкодити його. IQ Drive, де ви бачите всі системи безпекові, які я вже перелічив. Front Assist, Lane Assist, Side Assist. Dynamic Light Assist система адаптації дальнього світла, також амбієнт підсвітка на дуже-дуже багато кольорів, налаштування проекційного дисплею, його можна змінювати, його кут, також звук, вже є предналаштування, Harman Kardon, режими Pure, Chill Out, Live та Energy. Apple CarPlay, Android Auto. Та також системи, які можна налаштовувати під ваш стиль їзди. Особливу увагу та особливу любов в мене викликає ось цей руль в дизайні R-Line, перфорований в зоні захвату, скошений ось тут. Дуже приємний на дотик, з такими виємками для пальців. Дуже виглядає круто і дуже зручний. Ось. Стосовно цифрового перемикання цих тачпадів, треба звикнути, але коли звикаєш, то все чудово працює. Те саме стосується, друзі, і цифрової кліми. Чомусь я думав, що не так реагувати на мої потреби, але ні.
Буде якось
Все відбувається чудово. Я колись цю кліму встановлював в Passat на замовлення свого клієнта, і він дуже задоволений. Візуалізація кокпіту теж може бути різна. Ось натисканням на цю кнопочку View ми можемо отримати Різні стилі цифрового кокпіту, друзі. В ходу автомобіль просто чудовий, руль інформативний, також це можна змінювати в налаштуваннях, адаптувати його, робити його як комфортним, так і спортивним. Це дуже приємно. Динаміка, я нагадую, що тут 6,5 секунди до 100. Це навіть швидше, ніж звичайний Porsche Macan. Їде він дуже гарно, мені подобається. Стиль витриманий, німецький, шумоізоляція на гарному рівні. Всі асистенти присутні, гарна музика, їдеш, отримуєш насолоду. Що подобається мені саме в цьому автомобілі? По-перше, це колір, по-друге, це те, що він в R-Line, Tiguan в R-Line, ну просто моя особиста така любов. Ось, гарна комплектація, топова музика на 10 динаміків на 410 Вт. Ну, взагалі, дуже приємне кермо. Ну, тобто автомобіль після рестайлінгу став довершеним. Не знаю, чи подобається вам вже оновлений Tiguan третього покоління, який тільки-тільки вийшов. Є <laughs> люди, яким подобається, мені особисто поки що ні, тому що він більш став китайським, можна так сказати, більш схожим на ID6. Але я маю досвід, <laughs> коли виходять нові автомобілі, люди і клієнти сприймають спочатку скептично, потім приглядаються, а потім в них кохання. Тому дамо йому шанс. Але цей автомобіль викликає увагу на дорогах, він особливий, він харизматичний, його сплутати не можна ні з яким іншим. Які ще переваги цього автомобіля? Він вже на обліку, тобто власник сплатив пенсійний фонд в розмірі там десь 2000 доларів, зробив додатково, встановив сітку в радіаторну решітку, забронював захисною плівкою передню частину, зробив захист механічної коробки передач протиугонний. Ну, тобто доклав ще сюди сил, уваги та коштів. Ось, тому хто хоче новенький <laughs> автомобіль вже на реєстрації, з додатковими плюшками та опціями за непогані гроші, звертайтесь. Телефон залишаю ось тут, пишіть, телефонуйте. Приїздіть, будемо їздити, робити тест-драйв, будете бачити своїми очима і своєю дупцею будете сидіти і відчувати, наскільки цей автомобіль комфортний. Все, друзі, дякую за увагу і на зв'язку.